Ще декілька десятків дронів від Прилуцької громади вирушають на фронт. Міська рада закупила для військових Прилуцької територіальної оборони чергову допомогу. Квадрокоптери допомагатимуть виконувати бойові завдання на одному із найгарячіших напрямків. Символічно у тисячний день повномасштабної війни критично важливе обладнання оборонцям передала прилуцький міський голова Ольга Попенко.
Міська рада разом з депутатським корпусом і вся наша громада, ми усі разом продовжуємо підтримувати наших захисників. Сьогодні ми придбали таке необхідне обладнання для наших захисників із територіальної оборони рідного міста. Таке обладнання вартує понад 3,5 мільйонів. Ми віримо в те, що це обладнання дуже потрібне для наших захисників, бо це квадрокоптери. Ми всі розуміємо, що на сьогодні це дуже потрібне обладнання.
До слова, цьогоріч Прилуцька міська рада направила на закупівлю саме дронів майже 8 мільйонів гривень. Як кажуть військові, потреба в квадрокоптерах постійна. Обладнання втрачають під час розвідок, атак тощо. Тож до міської ради найчастіше спрямовують листи із запитом на дрони певної модифікації.
Комплектація — це Mavic DJI 3T Enterprise Thermal, це з тепловізійним нічною камерою для польотів саме в нічний час. Перед цим ми передавали, тобто партія була попередніх дронів, вони були для днівних польотів.
Також Прилуки передали на передову і системи радіочастотного виявлення дронів. Про особливості пристроїв розповідають військові.
В першу чергу проводиться дорозвідка, аналізується частота, яка працює в небі, на якій частоті працює ворог, якими дронами, FPV, мавіками або може щось більше. Передає сигнал, і ми розуміємо, з якими РЕБ-системами нам потрібно заїжджати, які ми потрібно на позиціях включати, і чи в нас є можливість перекривати в даний момент, ну, небо.
В умовах бездоріжжя, постійної потреби доставки обладнання, боєприпасів та перевезення захисників зношується гума на транспортних засобах. Прилуцька міська рада задовільнила і цю потребу. Андрій Пуговкін говорить, надійшла гума декількох видів.
Є і грязова резина, є і на грузові машини, є гума і зимова.
Військові зазначають, важлива постійна підтримка фронту. Допомога від Прилуцької громади сьогодні гарантує нашій державі впевнене завтра. І забезпечення, котре постійно надає міська рада Прилуцькій територіальній обороні, не лише допомагає у бою, але й надихає на продовження боротьби.
Вийшли на той рівень, що ми можемо вже всім надавати, ну, приклад на наших закупках, на тому, як все проходить. Ну, це один тандем. Хотілося б відзначити в першу чергу Прилуцьку громаду, депутатський корпус, весь, міського голову. Окремо навіть хотілося б подякувати за ту участь. І це як відчувається на рівні, як кажуть, еквібрів, коли небо над тобою закривають саме тими приладами, Які від твоєї громади, це як від душі, да, можна так сказати. І ти це розумієш, ну, наскільки це важливо.
Ми віримо в те, що перемога буде обов'язково за нашою країною, що ми знаємо і віримо в Збройні Сили України. І ми, і я від всієї громади ми не перестаємо дякувати нашим захисникам, і хай Бог оберігає, і йдемо разом до перемоги.